Offset завжди був чорною вівцею Migos у світі реп-музики. Цей рапер з Атланти навіть провів час у в'язниці, коли гурт підіймався до слави. До виходу блокбастера «Культура» він рідко виходив на передній план пісень з хуками чи куплетами. Його творчість завжди була пронизана відчаєм і прагненням виправдати свій талант. З вами міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Let's get it, let's go!
Room on my plate, I just said my grace and then I ate. Making rich, you looking for the reef. I come from the north, but I got shooters on the east. Broad day, shoot him in the hallway. Corner one, call away, dump his body in the lake.
Перед дропом його альбома Set It Off він отримав кілька інфоприводів. Одна з них була відповідь чоловіку Нікі Мінаж, який погрожував Офсету зі своїм генгом.
Money, man. What's up? Yeah. Where niggas is at, man? Yeah. Huh? You don't.
На що Offset записав відео і сказав, що нема часу відповідати броукам, коли він щойно зійшов з приватного літака. А чоловік Нікі Мінаж отримав домашній арешт за публічні погрози. Також на цьому альбомі він говорив про втрату Тейкофа та його ріст як виконавця. Offset прийшов змінювати реп-гру. Він каже, що ніхто не платить грошей просто за реп на сцені. Люди хочуть справжнє шоу. Другий сольний альбом Офсета повинен був вийти в листопаді минулого року, але був відкладений після того, як колегу по групі Migos Тейкофа застрелили. Незрозуміло, наскільки вони були близькі до кінця. Тейкоф і Quavo, здавалося, відмовилися від нього, щоб зосередитись на своєму проєкті Unc and Phew. У будь-якому випадку немає відчуття, що Offset витратив проміжний рік на те, щоб довести Set It Off до досконалості. Натомість цей альбом дружньо мчить навколо виснажливого гарячого безладу в житті Офсета. Цей альбом захоплює привабливою прямотою, біфами, зопами, дивовижним сексом, дорогими автомобілями, шикарним одягом і рецептурними ліками. Це все, про що читає Offset у цьому альбомі, також про своїх п'ятьох дітей та дружину Cardi B. Напружений нагальний Broadway, моторошна Night Vision або жваві дуети Fine as Can Be та Princess Cut – усі вони повинні потрапити до списку ваших улюблених треків. Takeoff демонструє значне творче зростання репера з Атланти та встановлює новий курс для нього як сольного виконавця. Також він співпрацює на найвищому рівні з Тревісом Скоттом, Ф'юче, Дон Толівером, Лато та його дружиною Cardi B. Альбом має продакшн від таких хітмейкерів, як Metro Boomin, Boi-1da та Vinyls. З 21 піснею, розкиданою протягом години, не кожен трек є класикою, але в той же час можна вважати цього виконавця абсолютним лідером його гри. Трек з семплом Kirby Black Lives, який зробив Southside, став гімном, на якому Offset флексить своїм дорогим життям та сумує за розвалом відомої трійці.
20 hoes, 20. White gold, mink roll, lot of pink.
На треку Say My Grace все стає серйозніше, цитата: «Чому я втрачаю брата від куль? Чому я втрачаю бабусю через рак?» Він запитує, перш ніж додати інтроспективний рядок. «Чому я постійно отримую всі ці шанси?»
Speak your mind and you might get canceled.
Pinky ring and it cost me a phantom.
Пізніше приспів Дона Толівера на Worth It ідеально доповнює вірші Офсета.
Bringing up the past, the shit I done done before. Your feet all in the sand, I flew it.
Коли репер розмірковує про свої стосунки з коханою, яка приносить більше проблем, ніж вона варта, але надто спокуслива, щоб протистояти. Тим часом продюсери Chase the Money і Heavy Mellow поєднують семпли з вічної пісні Баста Раймса Put Your Hands Where My Eyes Could See з акустичною гітарою, яка нагадує часто семплований Sting Shape of My Heart, для композиції, яка водночас є рухливою та душевною. У своєму другому сольному альбомі Offset намагається ще більше відзначити свою унікальність. Він порівнює себе з Майклом Джексоном, намагаючись перевершити себе у своїй кар'єрі. Проте, незважаючи на його технічну вправність та музичні експерименти, текст пісень не завжди поглиблює його справжні почуття та емоції. Він нерідко залишається в'язнем розкішного лайфстайлу, а name-dropping та price-dropping luxury речей і брендів переходить із треку в трек. Технічно Offset – винятковий виконавець, здатний майстерно літати на будь-якому біті, але тексти його пісень часто обмежені пустими розмовами про багатство і розкіш. Тим не менш, його альбом вражає різноманіттям музичних жанрів і вайбом. Offset відступає від традиційних звучань Migos і вирушає в новий музичний шлях, де енергія і експресія виходять на передній план. Альбом Офсета – це спроба відзначити свою індивідуальність та поглибити музичний стиль, у той час як частинки харизми та вразливості іноді просочуються, як на треку Say My Grace, коли він оплакує Тейкофа та свою бабусю. Ці моменти переповнені постійними згадками про польоти на G6, Шанель та діаманти, які прозорі як вода.
On my plate, I just said my grace and then I.
По суті, концепція полягає в тому, що зараз він читає реп сам, а не в складі Migos. Щоб уникнути повторення позолоченої пастки Migos і задумливих плачів свого першого альбому, він вийшов за межі основних продюсерів, таких як Southside і Metro Boomin, які написали лише один біт. Щільні басові лінії та фрагменти дельта блюзу на треку On the River, мемфіського хороркору, як на треку Hop Out The Van, генгстер-репу, як на треках Jealousy і FAN, і спейс-трепу на треку Bust My Watch створюють нереальний вайб альбому.
I'm flipping the bitch, I'm knowing gymnastics. I Elliot Diamond, I twinkle the rich. You know a nigga lying. Cartier frames, I can see a nigga brain. Cartier bracelet, it matching with the chain. Fuck them niggas and them bitches. Everybody, fuck them niggas and them bitches. Doggy style on the floor. Pretty bitches in the party doing coke. He ain't really rich.
Також, на мою думку, з цим альбомом неможливо нудьгувати. Я не чекав такого від Офсета, але можу сказати, що цей альбом приємно здивував. Окрім треку Say My Grace з суперкрутим візуалом, мені зайшли ще Dope Boy Snooty та геніальний трек Night Vision.
I can see the ops when they high.
Vision, I can see the ops when they hide. Dope boy block. Nigga better not set shop. No, no.
На якому Northside Offset згадує, як трепив день і ніч і був готовий відправити своїх опів до Бога, адже бачить цих леймів через нічне бачення. Що мені ще сподобалося, що Offset використовував різний flow і намагався знайти своє власне звучання. Підписуйся на паблік Реп Гра, щоб рофлити з мемів про український хіп-хоп.
Really, nigga?
Реп Гра! З вами був міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. Let's get it!